Гортаючи сторінки в інтернеті, ми постійно бачимо величезну купу реклами різноманітних БАДів чи трав'яних препаратів. А саме про вітаміни, мінерали, амінокислоти, порошки для збільшення м'язової маси, що використовують качки, трави, рослини, суміші з поживних добавок і інші продукти. За цими всіми продуктами проводиться мінімальне спостереження і тестування на рівні виробника і державних служб. Тобто жоден виробник не витрачатиме мільйони на рандомізовані клінічні дослідження, які необхідні кожному препарату, який ми приймаємо. А це значить, що в цих препаратах не досліджена навіть малесенька частина того, як вплине його вживання на наш організм. Багато хто вірить у те, що якщо ці препарати продаються в аптеках, то вони ефективні та безпечні. Але це не так. Завдання аптеки – це заробити гроші, а не вилікувати вас. Коли людина купує якісь натуральні травки, вона думає, що від них шкоди менше, ніж від хімії, якою називають фармацевтично вивчені і перевірені препарати. Але насправді все повністю навпаки, так як у цих препаратів відомі механізми їхньої дії та можливі побічні ефекти, на відміну від БАДів. Трави мають ті ж побічні ефекти або, можливо, навіть і гірші, але про них ніхто не знає, бо їх ніхто не вивчав, про них ніхто не пише і тим паче не говорить у рекламі. Ми беремо ці препарати у спробах заснути, або щоб схуднути, або з метою детоксикації після вживання алкоголю. Проте перевіркою якості БАДів не займається ніхто, крім їх виробників, які просто хочуть їх продати. В кращому випадку ви не отримаєте ні користі, ні шкоди, хіба що шкода вашому гаманцю. В гіршому випадку можуть бути токсичні ураження печінки, з якими часто зустрічаються гастроентерологи після такого лікування. Ніколи не купуйте препарат, який обіцяє порятунок від усіляких недуг. Запишіться до доказового лікаря і слідуйте правильній схемі лікування, і будете здорові!